Чорноморський флот Росії зменшується. Йдеться про кораблі «Ямал» та «Азов», які, до слова, брали участь у захопленні півострова. До них, як стало сьогодні відомо, додався десантний корабель «Костянтин Ольшанський» та ще один російський корабель «Іван Хурс». Українські сили оборони наполегливо демілітаризують та денацифікують Крим, який росіяни перетворили на величезну військову базу. Скільки ворожих об'єктів вдалося знищити, розкаже Анна Брикова.
Отаким запальним і гучним виявився вечір суботи у тимчасово окупованому Севастополі і на його околицях. Під ранок стало гаряче й поблизу Гвардійського. Українські сили оборони вдарили по кількох ворожих об'єктах, зокрема по двох великих десантних кораблях «Ямал» та «Азов». Що цікаво, обидва дві тисячі чотирнадцятого брали активну участь у захопленні Криму.
Вони використовувалися для переміщення різноманітних вантажів по Чорному морю, там Новоросійськ, Крим, Абхазія, Очамчирі. Тобто ось цими маршрутами вони пересувалися. Могли людей перевозити, могли техніку перевозити.
За даними ГУР, в Ямала пошкодження критичні, пробоїни у верхній палубі. Підтвердили ураження також вже раніше підбитого розвідувального корабля «Іван Хурс». Тепер верифікують пошкодження і вкраденого росіянами українського десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Його поцілив «Нептун». А ще під час атаки вдалося уразити центр зв'язку Чорноморського флоту Р Ф.
Будь-які втрати, особливо такі чуттєві, як зв'язок, вони завжди впливають, звісно, на можливість управляти військами. Ну, що, в принципі, в будь-якій війні є одним з основних факторів, які можуть сприяти позитивному результату вашої бойової діяльності.
Крім цього, знову постраждали й об'єкти ворожої інфраструктури. І це вже системно. Крок за кроком наші сили знищують кораблі, б'ють по військових аеродромах і частинах, складах, нафтових базах та радіолокаційних станціях, виводять з ладу П П О. Адже Крим зараз – це потужна військова база ворога.
Крим як military hub сприймається загалом росіянами. Вони накопичують там ресурси, які потім постачають на материкову частину.
Тому й важливо цей хаб демілітаризувати, тож, крім знищення військових об'єктів, треба перерізати логістичні шляхи. Українським силам оборони вже вдалося повернути бурові платформи, так звані вишки Бойка, які росіяни використовували для контролю над морем. Значно пошкодили штаб Чорноморського флоту і передислокували третину ворожих кораблів на дно.
Це знищення як нових, так і не зовсім кораблів, бо навіть старі радянського типу кораблі, вони є невід'ємною частиною флотилії, які виконували свій функціонал. Великі десантні кораблі, то це невід'ємна частина їх логістики.
І тому кожна така втрата, вона досить а, болісна.
Ті вже обмежили свої маневри в акваторії і весь час передислоковуються між базами. Регулярні ж удари по об'єктах ворожої авіації змушують рашистів пильнувати і літаки, адже неодноразово вибухи лунали і поблизу Гвардійського, Новофедорівки, Джанкоя.
На тимчасово окупованому півострову Крим на сьогодні розташовані літаки такого типу, як Су двадцять сім, Су тридцять і так далі.
Тож робота триває комплексна, залучають різні підрозділи сил оборони.
Бойова робота, вона ж триває постійно. У Криму, в тому числі і в морі, вибухи будуть продовжуватися і надалі, поки ми не дійдемо до нашої спільної перемоги.
Але просто не буде, бо росіяни просто так Крим не здадуть. Занадто багато грошей вкладено для розбудови цього військового плацдарму. Та й наш півострів має велике ідеологічне та символічне значення для Путіна, як і Керченський міст. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.